В Україні до кінця тижня очікується тепла погода. Місцями стовпчики термометрів показуватимуть +17, +20 градусів та навіть вище. Проте періодично дощитиме. Про це розказав синоптик Ігор Кібальчич. За прогнозом синоптика, у більшості областей нашої країни у четвер очікується погода переважно без опадів та з високими температурними показниками. Лише вдень у районі Полісся та крайньої півночі пройде невеликий дощ. Температура повітря вночі становитиме +3, +9. Вдень стовпчики термометрів покажуть +11, +17 градусів. У західних та одеських областях місцями прогріється до +18, +20. У п'ятницю, за даними Ігоря Кібальчича, під впливом атмосферних фронтів вночі у північних областях, а вдень у західній частині очікуються невеликі, подекуди помірні дощі. На решті території України без істотних опадів. Температура повітря вночі +4, +10, вдень від +11 до +17, на Одещині +18, +21 градус, потішив синоптик. У суботу 25 березня під впливом Балтійського циклону та його атмосферних фронтів очікується дощова та похмура погода на переважній частині України. Вдень у західних областях можливі грози, каже синоптик. Так, за його даними, вітер буде південний з переходом на західний від 7 до 12 метрів в секунду. Вдень у західній частині місцями очікуються пориви до 15-17 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме +4, +10, вдень від +9 до +15. У Криму, Херсонській та Вінницькій областях повітря прогріється до +16, +17 градусів. У неділю, за словами синоптика, в Україні утримається тепла та дощова погода. У західних областях місцями пройдуть грози. Температура повітря вночі становитиме +3, +9, вдень від +9 до +15. У південних областях +16, +18 градусів. Сьогодні, 22 березня, за даними «Погода Уніан, в Україні очікується стабілізація погоди. Опади майже залишать територію нашої країни і капатимуть лише місцями на заході, де повітря прогріється до +11, +15 градусів. На півночі та сході буде від +11 до +12. У центральних областях стовпчики термометрів покажуть +12, +14 градусів, а на півдні буде від +9 до +12. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.